Доброго вечора. Шалом, бонжур, православні. Вирішив вам змінку зняти. двадцята сорок сім. Ой, я вже їду на друге замовлення. От. Як зазвичай працюємо. Онка, Бонд, Болт, Уклон, Шарк і Убер. Все як завжди. Все як завжди. Зараз це я першим замовленням приїхав з Цвітаєва на канатну, канатну, канатну Семінарську за сто п'ятдесят два. І зараз прийняв Азарова на залізничний вокзал. От. Так що не знімав давно. Ну, як, я зняв був зміну, но щось мені не понравилась якість. Я камеру тягав туди-сюди у сумці на зарядку. Виявилось, що скло в камері забруднене. І якість була така, щось розмита було, не, не сподобалось. От, то я і навіть і не монтував. От. Так що сьогодні працюємо, як завжди, до комендантської. Подивимось, що вийде. Сьогодні неділя, двадцять перше вересня. От такі справи. Так, постояв я трохи на центральному вході ЖД вокзалу, щось нічого не було. От зараз переїду на Старосіну. З пацанами трохи постою, якщо вони там, ну якщо ні. Якщо ні, то ні. Постою сам. От. Потому що зараз дев'ята вечора, щось зі Старосінної повинно бути. Та й таке. Робота вже не літо. Ну і що ти стоїш? Ти їдь или що? Или де? Виїхав і став. ен ен чотири п'ятерки ес ес. Ой. Це той випадок, коли машина дешевше, ніж номера.
Це теж їде чи в лівому ряду, чи в правому. Посередині їде і все. Так, що тут є хтось? Та, стоять, бродяги. От, а зараз взагалі забувся, що я знімаю зміну. А, постояв я там з хлопцями трохи. Прийняв автостанцію Привоз на е, Пантелеймонівську. Це, мабуть, до мене дівчинка. Ось вам і приклад е, нормальності пасажира. Ой, не треба заїжджати у двір. От, там поганий виїзд. Ну, я знаю, що там виїзд не дуже нормальний. Там, по-перше, треба задом виїжджати. Виїжджати задом, бо розвернутися там нема де. От. І двісті вісімдесят п'ять по тарифу. Дала триста. Дякую, до побачення, гарного вечора. І все. І все добре. Якось так. двадцять два двадцять п'ять. Вже все, робота вже не та, націнка не та. Вже нема таких замовлень. Прямо таких, щоб ух, вже немає їх. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Так намагаюсь висмикувати. Ось зараз приїхав з... Що тут? Так, Бондик. Тініста шістнадцять. Блін, гривень. Це ж педагогічний переулок, провулок.
Да. Замовлення за дзвінком. Блін, на Гераніву, ну ладно. Ладно, проїдемось. А що я казав? От. Що тут по замовленню? два і шість за сто сімдесят. Нормально. От. А зараз приїхав я з куда? З Красного провулка. З крас... Красного. От уже, да. З Червоного провулка. З Червоного провулка приїхав на Сонячну. За двісті вісімдесят п'ять гривень дала дівчинка триста. І сказала, ні в чому собі, дядя Слава, не відмовляй. Так, а зараз поїдемо на Гераніву. Ну, там я, мабуть, стоять сто відсотків не буду. Доведеться відкатитись. Бо що я там буду чекати, я не знаю. Так, я не пристібнувся. Не можу зараз. Чи не хочу. Якось так. Думаю, це зніму вам зміну, бо опять поїду. Ну, я ненадовго. Мабуть, я монтувати її завтра не буду, бо в мене завтра дуже багато роботи. От. Днем. Я, скоріше за все, змонтую уже там у мами якось вечором. Не знаю, в який день ви побачите це відео. Правда, там завантажувати важко, бо інтернет хріновий. Ну, якось завантажу, то якось подивитесь. Раз дивитесь, значить завантажилось. <laughs> Такі ось справи. Якось так. Будемо працювати. Ще півтори години в нас є. Там, звісно, постою на Геранєва, може там щось Луніна, Шклярука, може щось стрільне, то поїду. Візьму, а ні, то перекочусь десь на п'яту фонтана. Так, приїхав на Геранєву з Тіністой. З простоєм вийшло двісті десять, ні, двісті шість, двісті десять я отримав. От. Поки перекурив, нічого не прийшло. Тож їду в сторону п'ятої. Поки є якісь кефи, треба працювати. Поки є кефи. А то потім, зараз тут простою, потім буду локті кусати. Поїхали.
А ще одне непогане замовлення зробив з А Т Б на Фонтанській дорозі, яка там шоста з половиною, майже сьома. На Сігетську. На Сігетську, можна сказати, ну, двадцять третій номер, хто знає, угол Фонтанської дороги. сто шістдесят три дали, сто дев'яносто. Вот. І вже двадцять три чотирнадцять. Проїхав я он двадцять три кілометра. <laughs> Що не може не радувати. Подачі короткі. Ну, там десь перекатився я. Ільфа Петрова, не цікаво. От, так що якось так. Бонд, Болт, нет, Бонд, Уклон і Убер. Одне замовлення сто вісімдесят п'ять було. А, я ж забув, мене перебили. Я коли був на Старосінной, на Старосінной, коли був, е, взяв замовлення автостанцію Привоз на Пантелеймонівську, там те, де, ну, новий Привоз, готель Black Sea, як він там, не пам'ятаю. Оріон, не, не Оріон, то на Малоарнаутській. Забув, як називається. Горизонт. Горизонт, по-моєму. Неважливо. Там щось, ну, геть мало, сто вісімдесят п'ять чистими. Думаю, блін, чого не поїхати, якщо є така можливість. Якось так. Тут, звісно, район оце на Сігетській не дуже. Ну, вже переїжджати я не буду. Коротиші, в основному коротиші, оце одне длинне в мене було замовлення. Я сидю, думаю, що таке, ефір геть пустий, в уклоні нема замовлення, мені нічого не приходить. Думаю, що таке? А потім включаюсь подивитися націнку, а у мене обмеження в роботі. Йолки-палки. То я привіз на... Е, куди я привіз? двісті вісімдесят п'ять готівкою, триста вона дала. А, на Сонячну. На Сонячну привіз за три сотні. І все, і уклон у мене заглох. Я думав, уже все. А це кончились бабосики на рахунку. Ну, нічого, поповнився. Ще, може, щось катну.
Так, щось я стояв, стояв, вже без п'ятнадцяти. Взяв замовлення з Говорова. Щось на Сігетська я тут застоявся. З Говорова на Канатну. Який тут номер? дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. А, це, да. Це десь в районі Пищевой, не доїжджає Пищевой. Вот. два і сім за сто шістдесят чотири по уклону. І це, мабуть, уже буде сьогодні останнє замовлення. І поїду додому. Якраз мені там недалеко. Було пару замовлень, по шарку не встиг взяти. Він мені чогось не прийшов. І подачу намалювала щось там п'ять кілометрів. Хоча я знаю, що там максимум три. Так, головне не забути, куди я їду. От вони, блядь, місто знайшли, на, на кругу стоять. А, так що такі справи. Ой. Вже все. А скоро зима. <laughs> Скоро, скоро треба буде працювати цілодобово. Ой. Так. Щось я не пойму, що таке одинадцять Ж. Щось я не врубаюсь, що це таке. І навігація, як назло, неправильно показує. Щось я тупанув. <laughs> дев'яносто восьмий це гуртожиток. Семінарська канатна. Ну теж непогано. сто шістдесят чотири гривні. І в сторону дома. Так що добре, що я не взяв там на центральний автовокзал. Було замовлення. Потім з центрального автовокзалу тулить додому. Таке. Так, що в нас вийшло? Значить, дивимось по замовленням двадцять сім і чотири. Рахуємо двадцять вісім. Замовлення. Замовлень було, бачите, з цим пробігом небагато. Значить, ось по бонду було два і шість двісті шість, триста п'ятдесят два. Е, о, ще чайові тридцять. О, бойо. триста сорок п'ять. триста сорок п'ять.
Вийшло. О, і ще шарк летить. А що тут летить? Канатна сто, привокзальна два. Ну, вже я не поїду, бізнес. Вже я не поїду. По-перше, я вже повернув. По-друге, вже іду додому. триста сорок п'ять додати. А, вже без п'яти дванадцять вже таке. Додати Убер. Убер сто вісімдесят п'ять. Одне замовлення. сто вісімдесят п'ять. Додати Уклон. Статистика. шістсот дев'яносто шість. О, щось. Що сьогодні, враховуючи пробіг, вийшло непогано, я хочу сказати. Це ж сьогодні, сьогодні. шістсот дев'яносто шість. І вийшло тисяча двісті двадцять шість. Ось о, триста сорок п'ять, сто вісімдесят п'ять і шістсот дев'яносто шість. І пробіг небагатий. Дорівнює. Ділимо, скільки там, двадцять вісім кілометрів я проїхав. Ділимо на двадцять вісім. Виходить у нас сьогодні кілометр сорок три гривні. Витрата палива вісім і два в спортрежимі. Все як завжди. Я зараз тільки в спортрежимі і їздю. От, такі ось справи. Отака ось, бачите, робота. Сума невелика, ну, але що маємо, то маємо. Якби не виходив, і цього б не було. Так же ж? Так вийшов. Скільки я попрацював? Три години? З дев'ятої до дванадцятої. Я що? Напрягався, у мене пуп розв'язався. Ні. Якось так. Все, бажаю вам миру, добра, удачі, п'яти соток без здачі і замовлень по піздачі. Па-па.